Ти вирізьблений на моїх долонях, Твоє ім'я писав там римський цвях. Це все за тебе билося у скронях, І лиш прийди у покаянні і в сльозах. Не забувай ту кров, яка лилася, завжди ти пам'ятай оту ціну, що це за тебе битва та велася, піт в каплях крові в Гефсиманському саду. Не просто було йти на хрест Ісусу, не просто знести біль й плювки в лице. Та Він казав - моліться, щоб не впасти у спокусу. Бадьорий дух, а тіло немічне. Він йшов, бо знав ціну страждання, Він бачив все твоє буття і знав, не буде існування, якщо не дасть своє життя. Йому вінок наділи, мов корону, шипи кололи, ранили лице і засудили. Ні, не по закону, а за добро і істинне слівце. Він міг давно сказати - досить, я більш не хочу це нести. І відразу ангели б на поміч військом великим би прийшли. Та він не здався, не сказав так, бо бачив впереді тебе, твою безвихідь, спотикання й розбите серце вщент твоє. Багато болю, розпач, сльози було у серці в глибині, і у душі такі морози, і це все зникло у Христі. Ніхто не бачив твої рани, які всередині були, вже й думав, що кінець настане, бо більш не міг ти все нести. Та коли ти прийшов до нього і сказав тихенько "Поможи", він враз ізняв з тебе тривоги й бальзам на серце приложив. Прийди, він сильний і сьогодні, щоб і тепер тебе звільнить, і серця закутки холодні зігріє, й зцілить, що болить. Він може все, не сумнівайся, повір, не будеш більш сумний, і на його поклик ти рішайся, в крові обмиє він своїй. В його крові велика сила. Завжди ти пам'ятай оце, яка б не була в серці брила, та сильна скинуть вона все. Обмиє, залікує рани і радість дасть тобі, ти знай, і на душі спокійно стане, бо в нього вихід, пам'ятай. Подяку ми складаєм, Боже, за жертву, за безцінний дар, за те, що в мирі жити можем, і за те, що зняв із нас тягар.